Що? Навіть депутатці заблокували переказ картки? Нардеп від фракції «Європейська солідарність» Ніна Южаніна жорстко розкритикувала нові обмеження на грошові перекази. Каже, що сама писала про цю систему, а тепер сама і постраждала. З першого червня в Україні діють нові правила. Якщо ви звичайний клієнт, можете переказати не більше ста тисяч гривень на місяць. А якщо вас вважають ризикованим, всього п'ятдесят тисяч. І от Южаніна розповідає, операцію по картці заблокували, система вимагає документи про доходи, а вона отримує тільки зарплату з Верховної Ради.
Ось і я стикнулася з проблемою блокування, відхилення операції по картці. Стільки сама писала про це, а в самий критичний момент догнала ця непродумана, недоопрацьована система так званого ризик-орієнтованого підходу.
Обурюється депутатка. Каже, що меморандум з банками – це не добровільна угода, а нав'язана вимога від Національного банку України. І додає.
Все бачила, але такого точно ні.
І тут виникає логічне питання, якщо навіть народному депутату блокують перекази, то що вже казати про звичайних людей?